Привіт, друзі! Ніссан Rogue два і п'ять, бензин, двісті вісім тисяч пробігу. <clears throat> Людині ніхто не сказав, що потрібно регулювати клапана. Ну, принаймні, та контора на лівому березі, де він обслуговувався. Доїздився він до того, що йому сказали, що пора клапана вже міняти. <clears throat> Ось йому зробили такі заміри, кажуть, все, знімаємо голову. От. Компресію не міряли, ендоскопом не дивилися. Що я можу сказати? Тут по відчуттям сімдесят на тридцять, що її потрібно знімати. Тобто я відчуваю вібрацію, але вона не постійна. Є моменти, коли вона більш-менш рівно працює. Зазори теж, в принципі, дуже погані, але принаймні вони є. Тому у нас тут буде вирішувати все компресія і ендоскоп. Хто працює постійно з Нісанами і вже не одну сотню відрегулював, то знає, що в принципі, от у мене на практиці шість і п'ять компресія, це вже, можна сказати, врятувати циліндр не вийде, потрібно міняти клапана. вісім і п'ять. Були такі автомобілі, вісім, вісім і п'ять був такий автомобіль, у мене є відео, що врятували таку машину. Тому тут все вирішить компресія і ендоскоп, що у нас тут, і наскільки тут у нас все погано з першим циліндром. Ну і будемо вже тоді людині рекомендувати або відрегулювати, або, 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 або зняття установка Г Б Ц і заміна клапанів. От, ми це все робимо на відміну від інших, які регулюють і то, і те невчасно. Все робимо по автомобілям Ніссан. Хорош! А ну давай ще раз. Перший циліндр, міряємо компресію. Поїхали. Хорош. В общем, вісім, вісім і п'ять.
Восемь з половиною.
Поїхали. Хорош. Тут нормально. Поїхали. Хорош.
Поїхали. Хорош. Вісім з половиною. Зараз, зараз подивимося камерою і будемо знати, що нам краще робити далі. Вирішив клієнт відрегулювати клапана, ризикнути, а на зекономлені гроші попити шампанського. В принципі, ось наші заміри мало чим відрізняються від тих замірів. І ті люди, в принципі, можливо, в чому-то й були праві, що казали відразу міняти клапана. Але я думаю, що тисяч сорок-п'ятдесят він ще поїздить і на тому клапані, якщо не більше. Це ми все дізнаємося вже сьогодні ввечері або завтра зранку. Все успішно пройшло чи не зовсім. Зробили ми рога. В принципі, я думаю, що клієнт зможе попити шампанського, тому що ось вона працює рівненько, вібрації я не відчуваю, помилок немає. Не знаю, двадцять-тридцять цей тисяч клапан пройде, чи можливо п'ятнадцять. Ну, навіть якщо п'ятнадцять-двадцять тисяч, то за вісім тисяч гривень це йому стільки обійшлося з прокладкою, з роботою, з герметиками, з стаканчиками, з усім. Це задоволення. В принципі, за двадцять-тридцять тисяч людина зможе, а можливо й більше буде ходити, зможе зібратися з думками, купити собі або БУ голову, або назбирати грошей. В принципі, в принципі, зараз ось вона чітко працює. Це вона холодна, от бачите, тому завищені оберти. Але стрілка тахометра рівнесенько тримається і вібрації немає. Тому, в принципі, ми праві. Компресія була вісім і п'ять, спасли, спасли цей рог. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.